Так, привіт, дітки! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні у нас заняття з математики. І сьогодні до нас на заняття хтось знову прийшов. Хто це такий?
Кошка. Білочка.
Білочка. Але що в неї є? Що вона з собою принесла?
Гарбузик.
Гарбузика принесла. Вона принесла гарбузика. І сьогодні ми з вами будемо рахувати гарбузики, які принесла нам білочка. Що, починаємо рахувати? Давайте будемо рахувати. Ну, рахуй, Ярослав.
Один,
Далі,
два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
далі, далі. Так, так. Молодці. То скільки гарбузиків принесла білочка?
шість.
6 гарбузиків. Це ми порахували з вами кількісною лічбою. Ми дізналися, скільки принесла. А тепер давайте порахуємо гарбузики по порядку, порядковою лічбою, починаючи з першого. Ану, згадуйте, як ми рахуємо по порядку. Пер, пер, ший, перший, далі. Другий, так, далі.
Другий, третій,
Третій, далі.
четвертий,
Четвертий,
Да.
п'ятий і
п'ятий, шостий.
шостий. О, нагадали порядкову лічбу. Ми по порядку тепер їх порахували. А тепер давайте ще з вами згадаємо і порахуємо навпаки, від більшого до меншого. Так, давайте починаємо.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
6, 5. Ну, просто супер. Я навіть не встигла й показати на екрані.
Я тут.
Чудово. Ось ми зараз з вами нагадали різні види лічби. Кількісну, порядкову і навпаки, від більшого до меншого. Так, а зараз дивіться на екрані, що змінилося.
Домик.
Арбузики з'явилися з чим?
Домик. Геометричними фігурами.
Фігурами геометричними, з фігурами. Отже, давайте зараз нагадаємо геометричні фігури. Я буду показувати, називай, Ярослав.
Круг, трикутник, квадрат,
Круг.
Спіши, не спіши.
прямокутник, овал.
Ні, я показую ось.
Оце. Кажи.
Прямокутник.
Прямокутник.
Овал.
Ромб
Овал.
і овал. Так, нагадали всі фігури, які ви побачили. А тепер спробуйте, подумайте і спробуйте мені сказати. Ці фігури, ну, скажіть мені, ці фігури однакові чи різні? Вони чимось відрізняються?
Відрізняються.
Відрізняються за однією ознакою якоюсь такою.
Кутами.
В одних фігур воно є, а в інших немає. Чим вони відрізняються, ці фігури? Давайте ми їх розділимо.
Кутами.
Кутами. Чудово, кутами. Є фігури з кутами, а є без кутів. Отже, давайте ми їх розділимо на дві групи – з кутами і без кутів. Назвіть мені фігури без кутів.
Овал.
Овал і круг, так?
Овал.
Значить, ми їх зараз розділимо. Так, ліворуч ми розділили фігури всі, поставили з кутами, а праворуч без кутів. Скільки в нас фігур з кутами? Порахуйте.
Чотири.
4. А без кутів скільки?
Два.
Дві. А тепер поставте, спробуйте порівняти.
Два.
Згадайте знаки більше, менше і дорівнює і спробуйте порівняти. Яких гарбузиків з якими фігурами більше? Так, знак який? Як він називається? Більше поставимо, так? Тому що гарбузиків з геометричними фігурами з кутами ліворуч більше. Так, молодці. Далі продовжуємо. А тепер дивіться на екран. Вам треба також погрупувати ці фігури, ці гарбузики з фігурами. Які ви бачите зараз фігури на екрані? Гарбузики з якими фігурами?
Кутник.
Трикутниками і
Овалами.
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 Порахуйте, скільки гарбузиків з трикутників. Давайте ми їх з вами розподілимо окремо. А тепер спробуйте порахувати, скільки з трикутниками, скільки з овалами.
Да, да. Три. Три, три.
3, 3. Який знак поставите між ними?
Називай.
Як він називається?
Як називається?
Як називається?
Дорівнює.
Дорівнює. Їх однаково, порівну. Молодці. Далі. А зараз на гарбузиках які фігури?
Прямокутник і квадрат.
І квадрат.
Квадрат.
Розподіляємо їх, розподіляємо. Так. Спробуйте, порахуйте і спробуйте порівняти, який знак поставите. Яких гарбузиків з якими фігурами більше? Так. З якими фігурами більше гарбузиків?
Так.
Квадратами.
Квадрат.
Молодці, з квадратами знак більше. Бачу, показуєте правильно. Так, далі. А зараз гарбузики з якими фігурами ви бачите?
Як сказати? Називай, з якими фігурами?
З якими фігурами?
І ром.
Круг і ромб. Що ми їх розділяємо і яких фігур у нас більше? Скільки в нас фігур з ромбами? Соломійка, скільки фігур з ромбами? Два гарбузика, два. Отже, правильно ти показала, так? Знак поставимо менше, тому що ліворуч у нас менше гарбузиків із ромбами. Так, далі. А зараз на гарбузиках які фігури? Яка це фігура? Круг.
Круг.
А це овал. Овал. Так, давай розділимо і подивимося, скільки у нас гарбузиків з овалами.
Давай, скільки?
Молодець, бачу, показую.
Один.
Один. Отже, поставимо знак менше, так?
Чотири.
Менше, тому що гарбузиків з овалами тільки один. Поставимо знак менше. Дуже добре. Так. Розібралися ми з фігурами і з гарбузиками, а зараз трошечки відпочинемо і виконаємо інше завдання. Пограємо в гру. Ось зараз на екрані ви бачите різні предмети і істоти. Вони рядочками, так? Ось знаходяться рядочками. Ви повинні зараз подивитися, тут три рядочки. В кожному рядочку є хтось зайвий. Так, Ярослава, ну подивися, хто в першому рядочку зайвий? Подивись, хто тут зайвий?
Порося.
Порося, так?
Порося.
Бо це тваринка, а це птахи. Так?
Точки.
Так, правильно, порося зайве. Так, у другому рядочку дивися, що тут зайве, як ти думаєш?
Калина.
Що?
Калина.
Ягідки, так, це горобина, трошки відрізняються. Так, горобина, тому що це листочки, а це ягідки. Так, і в останньому рядочку, ну подивись, хто тут зайвий? Хто не туди прийшов?
Кочка.
Каченятко, да? Тому що це комахи, а це птах. Молодець, трошечки виконали інше завдання, трошечки відволіклися, відпочили, а зараз ми трішки з тобою займемося серйозною справою. Ми сьогодні розберемо такі поняття, як праворуч і ліворуч.
Так.
Так, ану підніміть і покажіть мені праву ручку. Праву руку покажіть мені. Так, права рука.
Нет.
А тепер ліву покажіть.
Так. І ось тепер подивіться на екран, є предмети, які розташовані ліворуч у мене, а є предмети, які розташовані праворуч. Картинки, бачите ось? Праворуч і ліворуч. Ми можемо сказати праворуч і ліворуч, а можемо сказати зліва або справа. Я буду називати предмети, а ви мені повинні будете сказати, де вони знаходяться, зліва чи справа. Зрозуміли завдання? Так, квіти. Квіти де знаходяться?
Ліва.
Зліва, правильно. Треба казати мені ліво чи право, так? Називайте. Зліва, правильно. Так, а де знаходиться ложка з виделкою?
Права.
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 Дуже добре, молодці. А де знаходяться фрукти?
Права.
Справа, ось вони самі перші. А де солоденькі тістечка знаходяться?
Ліво. Ліво.
Зліва. А рибки де знаходяться?
Ліво.
Зліва, так. А де знаходиться коник гойдалка і мавпочка?
Права. Права.
Права, добре. А де знаходяться вази?
Права. Права.
Права, ось вони. А що у нас зліва залишилося, що я не назвала?
Посмотри. Башня кукла.
Так, так, пірамідка залишилася і така лялька-неваляйка, так?
Башня кукла. Пам'ятка і да.
Молодці, дивіться, ви дуже добре орієнтуєтеся ліворуч і праворуч. Дуже добре знаєте.
Вовочка.
Продовжуємо з вами далі. Так, дивіться. Ось зараз ви бачите на картинці посередині річечка, а з одного боку берег і з другого там стоять звірята і щось інше знаходиться. А ну мені скажіть, на березі праворуч хто знаходиться, хто стоїть? Назвіть мені, хто стоїть справа?
И зайчик. И зайчик.
Так, мишка, зайчик, а ще хто там живий знаходиться? Ну, подивіться.
Будь-яка ложка, сонечко.
Так, сонечко, божя коровка і ще кого вони назвали?
Сонечко. Птичка.
Пташечку.
Птичка.
Так, а тепер подивіться, а ліворуч хто знаходиться на березі? Ведмідь,
Би. І їжа.
їжак і метелик.
І метелик. І метелик.
Добре. А сонечко де знаходиться?
Ня, ня. Ня, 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 ня.
Вгорі, вгорі знаходиться сонечко. А річечка тече на чому малюночку? Як ми скажемо, де тече річечка?
Називай. Це де? Називай.
Внизу.
Де?
Внизу. Внизу.
Посередині знизу, так? Посередині знизу. Добре, так, вже дуже добре орієнтуєтесь. Так, а ось тут зараз звірята іграшки їдуть на машинках. А ну, подивіться, уважно роздивіться, хто їде в якій машинці, і скажіть мені, а хто з звіряток їде ліворуч?
Медведь, лев.
Ліворуч хто їде? Ведмідь і хто?
И заяц. И зайчик.
Ні.
И белочка.
Білочка. Білочка і ведмідь їдуть ліворуч, вліво їдуть. А хто вправо їде?
Зайчик лев.
Зайчик і лев. Так, добре.
Зайчик лев.
Молодці. Далі, дивіться, а тепер ви дивитеся на екран. Ми екран поділили на 4 таких частини. Так? 4 частини. У нас є предмети, які розташовані праворуч, а є ліворуч. Одні предмети розташовані вгорі, а інші знизу. Так, я буду запитувати вас, а ви мені повинні сказати, що знаходиться праворуч зверху. Що знаходиться праворуч і зверху?
Кубики.
Кубики, правильно.
Кубики.
Зверху праворуч знаходяться кубики. А що знаходиться знизу ліворуч?
Машина. Машина.
Джип, да? Джип зелений. А що знаходиться знизу праворуч?
Трактор. Трактор.
Трактор.
Трактор.
Трактор. Так, а червона машина де знаходиться?
Лево.
Зверху зліва, да? Зверху зліва знаходиться червона машина. Так, тепер будете знати і правильно будете тоді розказувати про те, що ви бачите, де знаходиться якийсь предмет. Так, зараз буде складніше завдання. Так, дивіться, на екрані ви бачите геометричні фігури. Вони поділені на певні картинки.
Как я красиво умею.
Ось дивіться. Екран поділений на 4 частини, на 4 картинки. Так? Ось, бачите, перша картинка, на ній геометричні фігури.
Мама и отец,
Друга картинка, на ній геометричні фігури.
папа, мама и бабушка.
Третя і четверта. Так.
Не.
Я буду вас зараз запитувати. Давайте згадаємо, які геометричні фігури ви бачите на цих картинках. Яка це геометрична фігура? Я показую.
Не видно. Не видно. Не видно.
Не видно?
Оця.
Круг.
Потім це що за фігура?
Квадрат.
Квадрат і це трикутник.
Трикутник.
Чотири картинки. В них по-різному розміщені фігури. Назвіть мені, на якій картинці круги розміщені зверху. На якій картинці круги розміщені зверху? Круги зверху знаходяться.
Круги зверху.
Перша.
На першій. Тільки на першій чи може ще на якійсь?
Четвертій.
І на четвертій. Дуже добре. О, дуже чудово зрозуміли. Так. Назвіть мені, на яких картинках трикутник знаходиться посередині. Трикутник посередині.
Трикутник посередині.
Щоб всі трикутники були посередині.
2, 4.
2 і 4. Чудово, 2 і 4. Ось посередині трикутники знаходяться. А на якій картинці круги знаходяться знизу?
Круги знизу.
Круги знизу.
2, 3.
2, правильно, і 3.
Три.
А на якій картинці квадрати знаходяться посередині?
Квадрати посередині.
Квадрати посередині, щоб були.
1, 3.
1 і 3. Чудово. Завдання дуже складне, але, дивлюся, були уважні і зрозуміли, так, що треба робити, правильно називали. Так. Далі нас чекає теж завдання складне. Ми сьогодні з вами працюємо з геометричними фігурами. Так, дивіться, знову екран поділений на 4 частини, 4 картинки. 1, 2, 3 і 4. Я тепер буду називати завдання, і ви називаєте окремо також картинку, на якій ви бачите відповідь. Так. Ану, назвіть мені, на якій, орієнтуйтеся теж ось верхній куток, нижній куток, верхня частина, нижня частина або середина картинки, так? Назвіть мені, на якій картинці круг знаходиться посередині. На якій 1 і 4.
1, 4.
А якого кольору круг іще? Нагадай мені.
Ні.
Так, блакитний, голубий. Так. А на якій картинці зліва, так, на якій картинці, зараз, на якій картинці знаходиться зліва квадрат? Зверху зліва квадрат. Зверху зліва квадрат.
Вверх.
Чотири.
Чотири. Так, більше немає зверху зліва квадрата. Так, а на якій картинці знаходиться справа зверху овал? Справа зверху овал.
Все. Все.
На якій картинці?
Показуй.
Овал справа зверху.
Ще раз нажми.
Три. Чотири.
Чотири, чотири. Завдання складне теж, але воно дуже гарно тренує мислення, пам'ять і вашу увагу. Так, добре. А ось ми дійшли і до останнього завдання. Нам треба допомогти дівчинці Марійці зібрати букет із квітів. Навіть не один, а три букета. Вона дуже хоче зробити для своєї мами приємний сюрприз для матусі і хоче зібрати букети із квітів. Ну, давайте так, ви знаєте геометричні фігури вже, ви знаєте цифри, а я буду підказувати вам назви квіток. Дивіться, ось у нас є з одного боку фігури, зверху у нас ідуть цифри. А ось праворуч у нас показано, які букети ми повинні зібрати. Це перший букет, це другий букет і це третій букет. Так, зараз ми збираємо перший букет. Нам треба знайти квітку.
Мам.
Не спіши, не спіши.
Так, почекайте. Вона стоїть в рядочку, де круги під цифрою 2.
Пиши.
Якого кольору ви мені хоч називаєте? Круги під цифрою 2. Якого кольору квітку ви бачите там?
Якого кольору?
Три. Чотири.
Круг, дивіться, ось зараз.
Синя.
Ось зараз я показую круг.
Бачиш, кружечок.
А тепер знаходимо, йдемо до цифри 2. Йдемо, йдемо, і ось ми прийшли.
Синя.
Якого кольору квіточка?
Синя. Синя.
Синя.
Синя.
Ця квіточка називається волошка. Ми її ось забрали, цю квіточку, так? Перша квіточка синенька волошка. Зрозуміли, як ми будемо шукати? Далі друга квіточка – це голубий трикутник 6. Цифра 6. Шукайте голубий трикутник, цифра 6. Якого кольору квіточку ви там бачите?
Синя. Синя.
Ні.
Рожева.
Рожева. Квітка називається тюльпан. Тюльпан.
Тюльпан, я знаю тюльпан.
Тюльпан. Так, рожевий такий тюльпанчик. Далі, і третя квіточка із цього букета – це помаранчевий квадрат і цифра 3. Що ж там за квітка? Шукайте. Якого кольору квітку ви там бачите?
Біл.
Білу. А може знаєте, як вона називається?
Ромашка.
Ромашка. Правильно, ромашка. Ось ми і зібрали букет із квіточок, так? Волошка, тюльпан і ромашка. Перший букет у нас є. А тепер другий букет нас чекає. Ось дивіться, трикутник з цифрою 1. Яка ж там квітка? Ви повинні її знати вже. Правильно, квітка мак, червоненький. Далі, друга квітка – це зелений квадрат з цифрою 3. Якого кольору квітка назвіть?
Рожева.
Бускова така.
Рожева.
Називається вона айстра. Вам підкажу, айстра. Так. І третя квіточка сюди – це жовтий круг, цифра 5. А ну шукайте, якого кольору там квіточка. Жовтий круг, цифра 5. Біла.
Це.
Біла. Називається це квітка
Осе.
конвалія. Конвалія.
Конвалія.
Конвалія. Так, ось ми зібрали букет із квіточок, так? Із таких квіточок зібрали. Мак, айстра і конвалія. І залишився нам третій букет. Так, першу квіточку нам треба знайти зелений квадрат, цифра 1. Ви цю квітку знаєте.
Да. Роза.
Правильно, це троянда. Це троянда. Далі, друга квітка – це рожевий прямокутник, цифра 4. Ну, я підкажу цю квіточку. Якого вона кольору?
Помаранчевого.
Помаранчевого. Зараз ці квіточки квітнуть восени. Це осіння квіточка, називається вона чорнобривець. Чорнобривець. Так, і залишилася сама остання, це жовтий круг, цифра 3. Що ж там за квітка?
Біло.
Біла з жовтенькою серединкою, називається вона нарцис.
Біло.
Нарцис, нарцис. Давайте повторимо, які квіточки ми зібрали в цей букет. Троянда,
Троянда.
троянда, чорнобривець і нарцис.
Гривець.
Нарцис і нарцис.
Нарцис.
Так, дуже добре. Допомогли ми Марійці зібрати букети і виконали з вами, до речі, всі завдання. Деякі завдання сьогодні були складні, але ви Але ви молодці, дуже добре рахували, вчилися орієнтуватися дуже добре, так?
Я есть.
І я уже вам маю сказати, що бувайте. До наступної нашої зустрічі. Пока!
Пока.